Подорож по Хмельниччині, перший день. Виїхали ми з містечка Димер, що в Київській області, приблизно о шостій годині ранку. У цій подорожі ми плануємо три дні проживати в місті Кам'янець-Подільський і відвідати класні місця і локації поблизу цього міста. Тому плани на сьогодні – побувати в селі Маліївці та побачити палац Орловських і Малієвецький водоспад, потім заселитися в готель та, звісно, прогулятися по Кам'янець-Подільському. П'ємо каву на заправці, а потім обов'язково робимо зупиночку на полях, де цвіте ріпак, для того, щоб зробити фото. На окружній дорозі міста Вінниця ми заїхали перекусити в кафе «Козацький стан». Дуже сподобався інтер'єр цього закладу, а особливо територія з окремими будиночками і літніми альтанками, а також місточками та навіть дитячий майданчик тут є. Досить смачно нас тут нагодували, персонал цього закладу дуже привітний. Їдемо далі. І перша локація на сьогодні – село Маліївці, що в Хмельницькій області. В селі Маліївці, що на Хмельниччині, є дивовижний водоспад та палац. Про ці місця я детально розповіла в одному з попередніх відео, тому тут дуже коротко. Спочатку ми їдемо до палацу Орловських. Трохи його пошукали, бо навігатор веде не зовсім вірно по пішохідним парковим зонам. Але в мене досить гарна інтуїція, і все ж таки ми його знайшли. Цей палац у Маліївцях Ян Онуфрій Орловський побудував у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році як свою резиденцію. Також біля палацу є величезний парк, територія дуже доглянута і гарна. Сьогодні в маєтку Орловських проводять екскурсії та можна оглянути палац всередині. Вхідний квиток всередину палаца коштує п'ятдесят гривень. Це станом на травень дві тисячі двадцять третього року. Ми зайшли, погуляли по залам колишнього маєтку. Екскурсію ми не брали, бо у нас було не дуже багато часу. Інтер'єри, на диво, трохи збереглися і до нашого часу. Зокрема, вціліла багата ліпнина, внутрішні декоративні колони, ковані перила на сходах і інше. Навпроти маєтку можна побачити водонапірну башту, яка забезпечувала мешканців палацу водою. Оглянули палац з усіх боків і йдемо до Малієвецького водоспаду через невеличкий лісок. А ось і він, рукотворний вісімнадцятиметровий Малієвецький водоспад. Цей водоспад схожий на велетенську химерну істоту, яка застигла з відкритим ротом не то від краси цієї місцевості, не то від подиву. Він не схожий на жодний з тих, які я бачила. Скеля, з якого падає водоспад, вся поросла мохом, що додає їй ще більшої краси. Тут можна зробити класні фото і відео. Ця скеля, з якої падає водоспад, двоповерхова, з печерними гротами-келіями. Це залишки древнього печерного монастиря. На думку істориків, нижня печера використовувалася ченцями у якості каплиці. Оглянули водоспад з усіх ракурсів і прямуємо наверх. Тут ми бачимо ще одну печеру. І, до речі, з цього ракурсу водоспад також має класний вигляд.
Ця печера, що на другому рівні, в описах згадується як печерна церква на честь Різдва Іоанна Хрестителя. Тобто верхня печера – це не якась там капличка чи келія відлюдника, а справжнісінький древній печерний храм. Дійсно дуже дивовижне місце, і з кожного ракурсу воно відкривається по-іншому. Піднімаємось по сходам ще трошки вгору і потрапляємо на поляну. А трохи далі, десь за метрів п'ятдесят-сімдесят, знаходиться джерело та озерце. Далі бачимо вказівник. Нас зацікавило капище Перуна. Йдемо туди. Капище Перуна – це галявина, де по кругу викладені каміння і всередині встановлений дерев'яний ідол. Я так розумію, що це і є Перун. Ну що ж, нам вже час повертатися до авто і їхати далі. Дуже мені сподобалося це місце, точно сюди ще повернуся і більш детально все огляну та обов'язково послухаю екскурсію про ці місця. Далі їдемо до Кам'янець-Подільського, де ми і будемо проживати ці три дні. Для себе ми обрали житло у центрі старого міста Кам'янець-Подільський, і наш номер формату апартаменти знаходиться на четвертому поверсі і складається з двох кімнат, міні-кухні і туалетної кімнати. Нам все дуже сподобалося, є все необхідне для комфортного проживання і відпочинку. Заселяємося, трохи відпочиваємо і йдемо гуляти. Зайшли в кафе поїсти, бо вже трохи зголодніли. І тепер будемо прогулюватися по старовинним вуличкам. Хто зі мною знайомий вже давно, той знає, що моє улюблене місто в Україні – це саме Кам'янець-Подільський. Я вже тут була більше двадцяти разів і точно ще приїду і не один раз. Вирішила зайти в музей мініатюри під відкритим небом «Замки України». Про це місце я детально розповіла в попередніх відео, кому цікаво, то перегляньте. Але тут також скажу декілька слів. Вартість вхідного квитка для дорослого коштує дев'яносто гривень. Також можна замовити аудіогіда за додаткову оплату. В музеї під відкритим небом можна ознайомитись з найвідомішими архітектурними пам'ятками України. Це роботи київських майстрів, які з неймовірною чіткістю передали найдрібніші деталі. Дуже сподобалася мініатюра Кам'янець-Подільської фортеці на фоні оригінальної фортеці. Правда, класно виглядає? Також тут можна побачити, наприклад, мініатюру замку Паланок, Острозького, Підгорецького та Олеський замок, а також безліч інших архітектурних пам'яток України. Особисто мені дуже подобається цей музей, хоча я тут вже не вперше. Тому кожному, хто буде в Кам'янець-Подільському, я дуже рекомендую відвідати цю локацію. В Кам'янці вже почало вечоріти, і сонечко неспішно починає котитися до горизонту. Квітка на камені. Так колись називала це місто Леся Українка. Я вирішила прогулятися до парку Лебедине озеро, який затишно розташувався на краю урвища Смотрицького каньйону. Дуже мені подобається це місце. Тут дуже гарно і затишно. Можна сидіти та спостерігати за лебедями, водоспадами Та як неспішно прогулюються вечірнім парком жителі та гості цього міста. В Кам'янець-Подільському вже засяяли вуличні ліхтарі, і місто набуло зовсім іншого вигляду. Пройшлася по площі Польський ринок, де знаходиться ратуша та вірменський колодязь. Прогулянка вечірнім старим містом – це немов телепортація в інше століття. Тут панує особлива атмосфера середньовіччя. Вулиці, викладені бруківкою, гармонійно поєднуються з різними архітектурними шедеврами, які тут знаходяться на кожному кроці. Тут надзвичайно затишно і колоритно. Ну і, звичайно, іду подивитися на вечірню фортецю. Кам'янець-Подільська фортеця з вечірньою підсвіткою виглядає зовсім по-іншому. До речі, до війни ця фортеця підсвічувалася різними кольорами – синім, червоним, та виглядала неначе з мультфільму про якесь казкове королівство. Я тут гуляла б і гуляла б, але ранній підйом, переїзд з Києва, відвідування декількох локацій та купа емоцій дають про себе знати. Треба йти відпочивати, бо завтра знову насичений день.